Вітаю всіх на своєму каналі у своєму новому відео. Сьогодні хочу поділитися з вами посилочкою, яку я отримала від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Вже не вперше беру цю каву і нею дуже-дуже задоволена. Цього разу я обрала собі знову натуральне крафтове какао із смаком кисло-солодким і приємною гірчинкою та ароматом трюфельної цукерки. Моїм дітям таке какао досить сподобалося, і я його час від часу готую і замовляю. Наступне, що потрапило в мою корзину, це молочний шоколад із міксом горіхів. В складі шоколад молочний сорок відсотків, какао продукту, фундук, мигдаль та кешю. Ну і, звісно ж, моє замовлення не було без кави. Цього разу я взяла новорічний набір Тафлер. Як ви знаєте, я дуже полюбила каву саме Тафлер і покажу вам зараз більш детальніше, що знаходиться всередині цього подарункового боксу. Найперше, що ми бачимо, це листівка, яку можна попросити підписати за вас та відправити у подарунок. Всередині коробки три неймовірні смаки кави середньої обсмажки. Горіхова, яка відкриває смак мигдалю з ніжними нотками солодкості малини, абрикосового варення та квітів. Шоколадна, яка подарує насичені ноти сухофруктів та горіхів. І остання кава із цього набору фруктова, яка вразить вас поєднанням з відтінками шоколаду, абрикосу, фундука та хлібними нотками. Також у коробці знаходиться кольорове конфеті. Якщо ви ще не пробували каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, то обов'язково спробуйте, я думаю, вона вам дуже сподобається, особливо цей набір. Не забувайте, що консультанти на сайті залюбки допоможуть обрати вам каву, яка покорить ваше серце. За моїм промокодом мама чотири ви тепер завжди можете придбати смачну каву від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters зі знижкою двадцять відсотків. А ще у них завжди безкоштовний помел під ваші потреби та безкоштовна доставка, якщо замовлення від триста п'ятдесят гривень. Посилання та промокод ви завжди знайдете в описі під відео. Ну а зараз, я думаю, ви вже зробили собі чашечку кави чи чаю і будемо розпочинати з вами новий влог. Думаю, він вам буде цікавий.
Я вже а, з'їздила в гараж. У нас, до речі, п'ятниця. Забрала я все, що у нас було тут для ремонту. Із попереднього року, навіть майже два роки тому, в нас лишилася сніжка, фарба. Ну, загалом зараз вам вставлю, що в нас лишилося. Забрала спочатку це і далі їду в будівельний магазин обирати фарбу на стіни.
А мені ще треба плінтуса. Ну і загалом так по дрібницях, якісь пензлики, а, можливо, якісь валіки. <laughs> Ну, коротше говоря, коли приїду додому, вам обов'язково все покажу. Так що відправляємося в будівельний магазин і зараз просто вставлю те, що забрала тут. Ось такі скарби у нас зберігалися в гаражі. Ось там у відрі є фарба, розчинник для фарби. Коротше, багато що там є. Грунтовку знайшла, фарбу, яку ми фарбувала, батареї, сніжка. Коротше, багато що треба вже можна не купляти. Або пізніше підкупити трошки. Трапила я на світлофора на переїзді, стала, а одне дурне поперлося. Ще шлагбаум не опустили, воно вже поїхало. Я не знаю, це якби застрягнув між коліями, це взагалі повний капець. Для кого пишуть правила дорожнього руху, я не знаю. Невже тебе тих дві хвилини, п'ять хвилин врятує? Так, я вже скупилася, тут у мене все, що мені треба, і ось там наша фарба для наших стін. Спеціальна для кухні та ванни, вона не боїться вологи, не боїться пари. А так вона коштує дорожче, але ми все-таки ремонт робимо на довготривалий такий термін, так що взяла десять літрів, сподіваюсь, нам вистачить. Кухня невелика, але хочеться все-таки, щоб фарба нехай краще залишиться. Можливо, потім перефарбую стіни на балконі. Так що фарба не пропаде, це сто відсотків. Зараз буду їхати додому, треба маму мою завести, бо вона у мене з дітьми сьогодні, я її забирала, завозила до себе, тепер треба буде завести додому. Шапку нову знайти не можу, взагалі вдома зникає все. Все безвісті, де що не покладеш, пізніше його немає. Я не знаю, хочеться швидше закінчити цей ремонт, перенести все на місця, і все буде супер. Так що відправляюся додому, завезу маму, буду фарбувати нашу стелю. Нарешті ми починаємо фарбувати щось. А ви думаєте, я вдома вже одинадцята година, і я ще їжджу, скупляюся. А заїхала ще на Укрпошту забрати посилку. Заодно, думаю, зайду, куплю хлібчика в сільпо, забігла в Аврору. І, коротше, накупляла знову, а ще на малому базарчику була, купила а, чоловіку подарунок.
Коротше говоря, додому потрапити нереально. Все, їду додому. Треба фарбувати нашу стелю.
Ну і тут, коли вже я була вдома, лишилася сама з дітьми, вклала їх спати. Думаю, почну фарбувати. Не знайшла чим помішати цю фарбу у відрі, тому взяла дитячу таку лопатку. Пізніше її, звісно, помила, ну, але поки використала, де мені потрібно. Забулася я у нашому гаражі взяти корице для фарби, щоб вмочувати там валіка, і довелось мені в такий невеличкий лоточок це все налити і маленьким валіком катати. Боже, це було щось. Пізніше я плюнула, просто поливала великий валік цією фарбою і малювала стелю. Тоді пришвидшилась моя робота, тому що оцим малесеньким це не діло. Ще ґрунтувати було куди не йшло, а ось фарбувати стелю краще не починати маленьким валіком. Беріть великий і не грайтесь, як я.
Коротше, поки діти спали, я пофарбувала. Роблять хлопці мерву. Так. Отак я пофарбувала нашого відкоса миючою фарбою. Пізніше вам покажу, зараз діставати не буду. Стелю я також пофарбувала, наскільки це було можливо. І ось так от гарно я виглядаю. Іду зараз в душ. Сподіваюся, що діти мені дадуть помитися, бо я фарбувала це все, поки вони спали. Василько раніше встав, бігав. Нічого не знімала, бо серйозно у мене немає настрою. І більше всього, що нічого я знімати, як ми фарбуємо, не буду. Покажу вам вже пізніше просто результат, що в нас з цього вийде. Ось так. Можливо, буду знімати, можливо, ні. Але настрою в мене як такого, що знімати немає. Цей ремонт вимотав. Треба сідати ще за роботу, треба ось помитися, бо я така гарна. Так що ось так. Ку-ку. А сьогодні в нас на вечерю картопляне пюре і курячі крильця я просто посмажила, бо ой, немає мені часу гратися з духовкою, і так я всі сковорідки повиймала звідти. Всі бляшки, бо вчора запікала піцу. Так що тут мої відкосики вже сохнуть, сохнуть, стає більш-менш гарненько. Так що в нас тут картопляне пюре, курячі крильця. До речі, казала мені за витяжку. Витяжка в мене є, і я нею користуюся. Це не то, що в мене пара йде просто на шафки і на все інше, тому що тут би шафи в мене порозбухали. Цій кухні більше п'яти років, і в мене із шафою все нормально. Сьогодні, до речі, милася без того бальзаму кондиціонеру, який е, Купувала по Чорній п'ятниці в Аврорі, просто помила шампунем, бо я не хочу завтра мити голову. Хоча ми ж плануємо знову тут фарбувати, то можливо так, можливо дарма я не мила. Але загалом зараз розчешуся, висохне волосся, навіть феном сушити не буду, бо завтра все рівно у нас тут покраска і будь-яка укладка тут їй байдуже. Все рівно прийдеться все це перемивати. Я дуже-дуже сподіваюся, що завтра ми все тут дофарбуємо. І буде фініш.
Ну і нарешті можу показати вам, що ж я забрала на Укрпошті, коли їздила в центр міста. Так, забрала свою посилочку знову від групи своєї улюбленої з Viber. Я вже там, певно, половину всього скупила і не перестаю купувати. У цій посилочці в мене було два лоти, які я викупила, встигнула забронювати. Діти дуже хочуть подивитися першими, що я там взяла. Ну і покажу вам також. Так, взяла упаковочку шкарпеток чоловічих. Це махра, іде розмір сорок один сорок п'ять, саме чоловіку підійшло. Одна пара таких шкарпеток коштувала двадцять п'ять гривень. Дуже хороша якість, чоловік уже декілька днів у них ходить і дуже задоволений. Це, до речі, йде перший сорт, там буває другий і третій, другий, третій сорт іде трішки з браком, а ось перший сорт взагалі завжди ідеальний. Наступне, що я взяла, це ось така гірлянда. Взагалі планую її повісити після ремонту. Покажу вам обов'язково у наступних відео, поки вмикаю її ось так в коробці, бо діти просто не відходять від мене, їм потрібно це все клацати, подивитися, пощупати, розтягнути, а я хочу лишити її якомога довше в такому, знаєте, гарному стані, тому без лишньої потреби не дістаю із коробки. Ця гірлянда просто шикарна, я вам у наступних відео обов'язково покажу її розкритою. Ще декілька таких гірлянд є в наявності в тій групі. Якщо вас зацікавила вона, то можете зайти, подивитися і встигнути купити. Там є декілька видів освітлення, вірніше кольорів, там є жовтий, здається, голубенький і була якась червоненька. До речі, посилання на групу у Viber вам знову лишу в описі під відео. Ну, а тепер покажу вам ще покупочки свої для чоловіка, які брала на маленькому базарчику. Ціни взагалі космічні, я не знаю, куди вони біжать. Звичайні ось такі чоловічі труси, боксери, не знаю, як ви їх ще там називаєте. Коштували по сто тридцять гривень одні, звісно, були трішки дешевші, але якість їхня була не дуже. Тому я взяла дві, двоє трусів таких і взяла термопідштаники чоловіку. У нього колись була операція на нозі і дуже промерзає вона, тому щось таке тепленьке йому під штани завжди треба. Я думаю, такий непоганий буде йому подарунок. До речі, ось такі підштаники я брала на маленькому базарчику в нас за триста п'ятдесят гривень. Ціна досить така адекватна. Вперше брала саме термобілизну, не знаю, як вона буде. Єдине, що подивилася, що не можна сушити її у сушильній машині, а це досить так погано.
Так, у нас новий день, я вже помила батарею, помила під батареєю, готовимо все до покраски. А так, відкоса буду ще зараз фарбувати. Ще на один раз. Покажу вам фарбу, яку я буду робити. Покажу вам фарбу, яку я вчора купляла і замішували. Так, її код В сто дев'ять, замішувала її в нашому магазині Горка, де я купувала все інше. Так, ось так вона виглядає. Це Аура, фарба спеціальна для кухонь та ванних кімнат. Люкс Про. Це десять літрів іде, і цієї фарби вистачає, мені казали, на сімдесят квадратів. Так що, я думаю, у два шари нам вистачить її тут пофарбувати. А, до речі, прикріплю вам тут скрін, скільки вона коштувала, бо а, там ціна фарби, ціна замісу, додатків барвників і так далі. Тобто вона вийшла трішки дорожче, ніж а, якби стояла біленька. Колір дуже прикольний, я сподіваюся, буде саме такий, як я надивилася.
Звісно, розпочали ми з ґрунтівки, пізніше чекали, фарбували перший шар, знову чекали і фарбували другий. Якщо подивитися так по відео, то в нас досить така велика кухня із коридором, але це в розширеній версії, коли я збільшую радіус зйомки. Якби я його зменшила, то кухня, здається, наша досить така маленька. Поки сохне ґрунтовка, я ще пофарбувала наші відкоси на другий раз. Хлопці наші тут постійно бігають. Ну, а ми вже перемішуємо фарбу для нашого фарбування. Взагалі у відрі вона виглядає одним кольором, а на стінах зовсім іншим.
Поки я озвучую це відео, я вже декілька днів живу в готовому ремонті, і у наступному відео я обов'язково вам покажу, що в нас загалом вийшло. Ну а поки поділюся, як же ж ми фарбували і який же ж колір виходить на стінах. Ось зараз для прикладу показую вам, як в один шар було пофарбовано і як пізніше виглядатиме у два. Чомусь я в цей момент, коли знімала, не зняла вже висохшу стіну, тому що зараз трішки видно, де підсохло, де ні. Але у наступному відео ви обов'язково побачите, коли цей колір повністю висохне, він набагато гарніше виглядає. До речі, ця фарба досить так швидко сохне, так що ми нікуди не переїжджали, а були з дітьми вдома, і це дуже класно. Вона не смердить і все чудово.
Дай таки для Вови.
Хто сердиться?
Ну що ж, у нас восьма вечора, стіни пофарбовані, стеля готова. Я вже тут прибрала трішки, помила, зараз вам покажу, що в нас вийшло в кінці кінців. І так, показую вам в розширеній версії, хоча краще колір дивиться у зменшеній версії. А, немає ніяких таких бліків, але щоб побачити всю картину нашої роботи, то потрібно ось так збільшувати. А в нас взагалі сама кухня із цим коридором іде п'ять метрів десять сантиметрів, і вона досить така довга, бо ми об'єднали ось цей коридор із нашою кухнею. Тут ще колись була кладова, але я її розбила сама, чоловік приїхав із заробітків, ну і почали ми тоді тут робити ремонт. А так що тут була колись така кладова, вона дуже багато місця займала, і зараз в нас на цьому місці стоїть ось морозильна камера та холодильник. Так що ось так. У нас тепер гарненько. Ось, ось, ось там не буду вам показувати. Хоча я показую все, ви самі знаєте. У мене тут не мита, не газова плитка, посуд також я не мию, немає, в мене вже здоров'я.
Так, до речі, сьогодні тестувала ось цей засіб від Delamark екоприбирання для посудомийної машини. Ви знаєте, суперова річ. Мила я а, цим засобом холодильник і морозильну камеру. Боже, мені здається, ця морозильна камера не була настільки чиста, коли ми її купували і я її мила. Зараз вона виглядає саме-саме чистою. А це також, до речі, беушна техніка, БУ морозильна камера фірми Liebherr, але більш детальніше я все-таки сподіваюся, що я зніму відео про свою беушну техніку. Тут ще в нас валіки лежать, ну загалом ось так. І, до речі, сьогодні я повідшкрібала ось ці, розігрівала феном наклейки, які в нас тримали ось цей захист для дітей. Ну, вірніше, від дітей. І е, ось ця наклейка дуже тут так туго сиділа, я розігрівала феном і чистила, ну, загалом трішки пошкребала наш холодильник в тих місцях, де були саме е, ці кріплення. Ну, нічого, я думаю, в будинок наш ми купимо новий холодильник, а цей лишиться на квартирі. На всякий пожарний. І, до речі, мене якось питали, чи ми цей холодильник фарбували. Ні, я його купувала червоним. Це дійсно купований червоний холодильник. На цьому буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Сподобався колір. Багато хто писав мені, що можна пофарбувати стіни в жовтий колір, а в зелений, в оливковий. До речі, оливковий це був непоганий би варіант, але не сьогодні. Не на даний час. Я не дуже так полюбляю зелений колір, і ось цей колір стін мені дуже-дуже подобається. Він такий спокійний, знаєте. У нас так, як на кухні чоловік спить із сином, то я думаю, їм тут буде затишно, добре. Я вже тут скоро доведу красу, дофарбую те, що мені треба, долакую. І покажу вам вже в наступному відео повноцінний ремонт від початку до кінця, до меблювання. Звісно, ми ще будемо тут, я буду купувати тюль та хочу ще купити штору. У мене є декілька ідей, так що буде ще тут дуже багато змін, плюс до всього я ще дещо планую купити. Це буде вам сюрприз, не буду казати всі секретики від початку до кінця, бо
не буде вам цікаво дивитися. У мене дуже багато тут ще планів. Це все буде поступово <laughs> і більше всього, що після Різдва. Бо до Різдва я просто фізично це все не встигну зробити. Мені саме головне вимити все, вимити всю квартиру. Мотивації знімати вам не буду, бо це треба зробити дуже-дуже швидко. Щоб на свято ми святкували в чистій квартирі, розкласти весь посуд. Пізніше буду показувати вам організацію на кухні, бо буду дійсно організовувати це все. Можливо, буду знімати, можливо, ні, не скажу, бо все залежить від мого часу. Так що, дякую, що дивитесь, дякую, що, дякую, що підтримуєте мене. Всім до зустрічі в нових відео.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.